Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд монет Белізу, які є в моїй колекції. Дана країна знаходиться в Центральній Америці на березі Карибського моря, межує з Мексикою та Гватемалою, столиця Бельмопан. Раніше ця країна називалася Британський Гондурас. Ну а зараз Беліз. В моїй колекції, як бачимо, знаходяться дві монети. Перша монета — це у мене 1 цент 2005 року. Ось такий блискучий центик. Як ми бачимо, монета має таку незвичну хвилясту форму, гурт гладкий, відношення реверсу до аверсу у нас медальне. Тобто отак треба їх обертати. На зворотній стороні ми бачимо портрет покійної Єлизавети II, що свідчить, що Беліз входить в співдружність націй. Ну, здається, так називається. І підпорядковується в деякому сенсі королям Великобританії. Так, ось така монетка, доволі цікава, алюмінія, діаметр у неї 19,5 мм. Так, далі. Ну і ще додам, що ця монета чеканилася в період з 1976 по 2021 рік. Друга монета в моїй колекції — це 5 центів 2003 року. Ось зараз наведеться рідкість. Тут вже форма у нас звичайна, коло, гурт гладенький, співвідношення реверсу до аверсу, медальйони. Тобто так треба. Монета теж виконана з алюмінію і теж бачимо портрет Єлизавети II. Діаметр монети 20 мм. Монета чеканилася в період з 76 по 2022 рік. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!